Наступна тема – Південно-Африканський базар. Міняй ордер на мир. Та? Тобто от ми про це почали говорити ще на минулому тижні, коли ці от друзі, я не знаю, як назвати, вони там, Зеленський на них дивився як на, ну, адекватно дивився на цю, цю африканську делегацію.
І говорив адекватно.
Та. У нас Юрій Олійник, експерт Центру досліджень Африки, та, зараз на зв'язку.
Так. Слава Україні, пане Юрію.
Так, доброго дня, мене чути?
Чути?
Чую, а нас чути?
Так.
Нас чути?
Так, доброго дня.
Так.
Якщо ми сказали «Слава Україні», то треба...
Героям слава!
От, ми отак от і перевіряємо людей на адекватність і звук.
Так, в мене таке, в мене таке питання, я просто слухала цей весь брифінг, потім от, аналізувала всі виступи, уважно вслухалася, бо Африка для нас все ж таки якийсь такий далекий світ. З чим вони приїхали і за чим? Вони приїхали до нас за зерном і добривом, Україна має їм це надати, а ще піти і вклонитися Москві і підписати мирний договір. Це те, що я зробила висновки із приїзду цих всіх делегацій, тому що ні розбита техніка, ні Буча на них якогось особливого враження не справила, та навіть більше. Їхній там прес-секретар заплутався, чи був ракетний обстріл, чи не було тоді, коли лупили по Києву ракетами.
Ну, там є один ще епізод, от з нього хотів би почати.
Так.
Один з лідерів делегації Південно-Африканської Республіки схопив Зеленського за руку. Там відео має бути без звуку, бо там романтична музика, хтось підклав. Але сам, сам цей маневр,
Це, по-моєму, президент Коморських островів.
от, глянь.
Так. Володя, я хочу з тобою дружити. Давай будемо дружити.
Я, чесно, може це якийсь у них обряд якийсь є. Там турки, наприклад, вони ходять, хлопці, там, тримаючись за руку в Стамбулі по головній вулиці Істікляль. Ну, ну, може,
Мені здається, вони на дипломатичному рівні намагалися якнайбільше продемонструвати, що вони намагаються бути миротворцями і донести якусь позицію якомога більше. Але самі розуміли, що нічого з цього не вдасться.
Вони намагалися виглядати цивілізованими в очах нормального цивілізованого світу партнерів, які нас підтримують, зрозуміло, США, США, Британія, Євросоюз, НАТО, це зрозуміло, але потім вони поїхали до, до Путіна, і Зеленський на брифінгу ж сказав, ну, там, по-моєму, це президент цих Коморських островів, він сказав, каже, у нас є дорожня карта, Зеленський, в смислі, яка дорожня карта?
Ну, в принципі.
Ми це не обов'язково. З якої дорожньої? Я ж вас просив не їхати до нього, до терориста їхати не треба, ніяких Мінську три, Мінську чотири не буде. Ми на переговори мирні з Росією з терористами не підемо. Ну, вони все ж таки поїхали. Так що це був за, що це був за вояж оцих е, африканських лідерів?
Ну, все ж таки, як ви правильно сказали, перша ціль націлена на Захід, показати, що вони дбають за мир якийсь, вони нейтральні насправді. Тобто, бо щодо ПАР тої самої та інших союзників, Уганди, е, тої ж самої, е, були звинувачені і доволі обґрунтовані про пряму підтримку Росії, там, звичайно, якісь обмежені зброї. Вони хочуть реабілітувати себе, показати, що вони нейтральні миротворці. Другий фактор, звичайно, на свої власні суспільства раз, і інші африканські держави, які не присутні там, але які набагато більше теж зацікавлені в українському зерні і в російських добривах. Ну, в основному там Ефіопія, зокрема, Кенію можна назвати, інші держави. І третій фактор – це, звичайно, сподобатись своєму сюзерену, е, яким є Китай. Бо ми бачимо якусь закономірність, що спочатку Китай в травні висуває свої пропозиції недоладні, які Україна, фактично і Росія не дуже вислуховують, але він просто намагається їх донести і показати, що багато країн світу їх підтримує, і своїх залежні від себе економічно передусім країни, а більшість цих країн – це клієнтула, клієнтела Китаю, по суті, на даний момент вони були, просували в цьому фарватері свої ідеї китайські. Хоча вони додали більше, тоді як в Китаю були такі дуже загальні речі, за все хороше проти всього поганого, то тут трохи більше практичного додали, про, зокрема, про виведення ядерної зброї з Білорусі, якісь там інші моменти, які були на два-три тижні актуальні. Але загалом, я думаю, вони й самі розуміли, що результату не буде з того. Ну і ми це побачили в Петербурзі.
Ну, якщо бути об'єктивним, то, здається, поміж Україною і Росією ще одне поле битви якраз і розгортається, це африканський континент. Тут у нас сьогодні тут суміш така і чистого четверга перемістився на чистий понеділок, і другий фронт, тому що Україна, ну, змагається за вплив на африканські країни, тому що це ринки збуту, в тому числі і зерна, і добрив.
І, і другий фронт, так.
І тут от Путін сказав, ми вам все дамо, там їжу, добрива, все, от за чим ви і приїхали. Ну, тобто цей мирний план – це не приший рукав ніде, за великим рахунком, і це маячня повна, тобто наративи такі от повторення китайські, хоча з Китаєм сьогодні склалася трошки інша ситуація, досить цікаво, пізніше про це будемо говорити. Так от, африканський континент і от зернова угода. Там же ж перебитий аміакопровід Тольятті-Одеса, а це взаємопов'язані речі для Росії. Тобто Росія сказала, що після цього ніякої зернової угоди там в її подовженні сенсу немає. Прислали там кілька кораблів в порт Бердянська, можливо, за зерном в тому числі, і в будь-який спосіб чинять спротив, щоб Україна не заробляла на експорті збіжжя за кордон. Як на це дивитися, чи може мати українська політика успіх на африканському континенті?
Ну,
Бо там, здається, Путін пригодовує чим тільки може.
вона має успіхи, вже є, проявляється, але це гра вдовгу. Це не гра тижнів, місяців, це гра на роки. Тут треба працювати і працювати. Дуже добре, що було вже минулого року візит Кулеби, цього року, останнього місяця був візит великий Кулеби, е, голови ем зе ес, по суті, рядом африканських держав. Ми просуваємо свою політику, ряд держав завдяки нашому і західному впливу, аргументах вже стали нейтрально або позитивно за резолюцію в ООН голосу. Тобто ефект певний є. Але ми бачимо, що ті країни, які дуже проукраїнські, зокрема Кенія, Ліберія, ну якщо про Африку говорити, Туніс, Марокко, які ходять, ходять навіть в групу «Рамштайн», чи навіть союзник Заходу Нігерія, вони не представляються у миротворчій місії. Тут більшість, чотири з цих країн, які були, це по суті клієнт, клієнту, клієнт, клієнтела Китаю, і союзники Росії близькі, і частково там Коморські острови, бо вони лідери Африканського Союзу. Ну і Сенегал, звичайно, теж Замбія, вони більш-менш такі намагаються грати свою політику, якусь нейтральну, як Єгипет. А питання, Путін може їм обіцяти дати зерно і добре, але він не може їх дати. Тому що доля, в принципі, багатьох держав африканських, доля російського, українського зерна, вона половина на половину. Це в Єгипті, в Сомалі особливо, в Ефіопії це чітко там шістдесят на сорок відсотків, п'ятдесят на п'ятдесят. Інше питання – це добрива. Добрива, насправді, африканські держави критично залежні, але їх експорт через інші держави, навіть до Африки, він залежить від тих санкцій, які наклала є, наклали західні держави на реекспорт, на е, транспортацію цих е, продуктів е, добрив. Тому тут е, не, Росія сама по собі не може цю проблему вирішити. Хоча вона і говорить там, може якісь там гроші прощати. До речі, Росія зараз готується провести черговий третій вже саміт е, Росія-Африка, яке вона почала з дев'ятнадцятого року робити. Тобто це в липні буде. Побачимо, який там буде ефект. Я думаю, буде зменшення, звичайно, присутності рівня, але е, і що вони зможуть запропонувати? Але, звичайно, боротьба не тільки про Африку, але глобальний південь, Південна Америка, держава арабського світу, Індія – це важливий аспект, в якому Росія намагається грати, передусім через пропаганду, через демонстрацію того, що вона виступає проти неоколоніалістів Заходу.
Ну, тут треба розвінчувати міфи і працювати з цим. І все.
Мене, мене просто, мене просто...
Бобр проситься ж, ну.
А, добре, я не дивилася так.
А я просто тут одна штука, я дуже просив, дуже, дуже дякую за розгорнуту і таку дуже якісну, з широкими мазками картинку. І справді, там Сенегал маємо, маємо Замбію, має, маємо ті країни, які не є особливими, скажімо так, лідерами в плані новаторства якогось на африканському континенті. Хоча маємо і ПАР там. І от тут було цікаво, дуже неймовірно, якісно бі бі сі-шний а, кореспондент, який веде Hard Talk на бі бі сі, а, говорив з одним з представників уряду ПАР, і ті, хто пам'ятають ці шматки цього відео, коли вони затисли в кут бі бі сі-шники а, уряд ПАР з приводу того, що буде, якщо Путін приземлиться і сяде там, чи визнає його, чи ні, тому що він є міжнародним злочинцем. І отут дуже прикольно спостерігати, як сидять на двох стільцях тамтешні очільники. У мене зараз питання до нашого гостя наступне, тому що я не знаю, що буде Мухаммед Фараджалах, щось він мені строчить голосові повідомлення, а я з телефону виходжу зараз в такому кустарному трохи режимі, не можу їх прослухати. Але питання насправді буде до обох. А, і я Тані скидав, можливо, Тані, якщо твоя ласка, допоможеш зараз їх показати а, через ефірну студію, дати ці картинки. Це лідери африканських країн а, на Софіївській площі, а точніше на Михайлівській площі, які гуляли там поруч зі спаленою рашистанівською технікою. І от а, для мене питання наступне, найцікавіше зараз. А, наскільки ці, тому що картинки прекрасні, абсолютно, вони прогулюються навколо спалених бетерів, спалених танків, а, останніх моделей. І це все те, що, о, геніально абсолютно, і це геніальний маркетинг, антимаркетинг, точніше, рашистанівського воєнторгу, який десятиріччями насичував Африку своїм старим е, обладнанням. А, і тут ключова історія про захоплення ринку не тільки м, аграрного і fertilizers, та міндобрив, але і про захоплення африканського ринку збройного, і про те, наскільки тамтешні лідери будуть чи не будуть відтепер продовжувати годувати рашистанівський воєнторг. І в мене питання до гостя.
Так, дякую. Звичайно, це важливе питання.
Так.
І я тут, з одного боку, це добре, що вони розшаровуються. І це вже кілька мі... вже останній рік таке відбувається. Е, в інші держави, зокрема Африки, бачать, що є російська техніка, вона неефективна, вона не працює ще достатньо. Але вони переорієнтовуються відповідно на західну техніку, якісь інші держави, які виготовляють таку е, техніку подібного, подібного характеру. А от українська техніка, на жаль, вона В основному залишалися це так само радянського штибу, вироби радянської школи. І тільки зараз, нещодавні, скажімо, років там десять, є один поодинокі дуже важливі розробки, той же самий Нептун, інші там Стугна, інші наші розробки, але поки що їх ефективність треба ще доводити і показувати. Тут позитив, що Росії дискредитуються, росіяни дискредитуються, але з іншого боку, їхній ринок, який, з які, з якими дуже успішно Україна останні тридцять років дуже успішно конкурувала, бо ми продавали ту ж саму зброю, що Росія продає, совєтську стару, і так можливо конкурувати. Зараз буде, очевидно, великий розворот в бік західних держав, західної техніки продемонструвала більшу ефективність. Чи може Україна цим скористатись і погнатись за цим, з новими виробами? Ну, це питання, на, звичайно, до українського В П К. Я вірю, звичайно, що зможе, але ж треба над цим працювати. Ну, це в цьому.
Я пам'ятаю, десять років тому я був свідком одного з таких підприємств, яке під егідою Укроборонпрому, тоді в Південний Судан, ну ми завжди продавали Судан так само, як Росія, конкурували з цими старими бетерами. І оце така суто українська реальність була десятирічної давності, коли ми створювали наших власних Вікторів Бутів, отих контрабандистів зброї легендарних, ми їх створювали з такої гібри... з гамна і палок. А генерал колишній, який служив в, в Г Д Р, колись окупованій Рашистаном, та ще в совєтській його інкарнації, а який засів під Києвом, недалеко від Білої церкви, віджав місцевого фермера його сілосне сховище і там ремонтував красивою свиною кожею, обробляв всередині старі БТРи совєтські. А, і все це гналося на Судан. Я був свідком всього цього, і мені тоді просто врізалося в, в пам'ять, по-перше, старі історії контрабандистів зброї а, з Совка, постсовка, а з іншого боку, я захоплювався все-таки отаким українським, хорошим, красивим підходом до цього. Тому що там, де Росія гнала стару техніку, неоздоблену, ніяк і не пристосовану для, просто для людського користування, наші пробували а, а, хорошу шкіру свину обкласти ці бетери зсередини, хоч нема там, наприклад, сральника, дальніка, як чеченці кажуть, да? Але хоч якісь такі причандали там для того, щоб чашку можна було поставити. От пробували наші пацани якось цю, цю техніку обладнати для того, щоб вона була плюс-мінус, ну, орієнтована на людей. І, е, і це класно, що ви зараз за цим стежите. У мене ще одне питання, останнє, я думаю, з, мо- з моїх, це про те, Зараз, на сьогоднішній день, ми почали говорити про Нептун, ми почали говорити про інші зразки зброї. Але за, за вашими даними, за даними вашими, коли ви спостерігаєте за африканськими країнами і за контактами їх з нашим дипкорпусом, вже зараз е, ми е, йдемо по шляху заключення нових контрактів, якихось збройних виставок, які були би реально цікавими для, для майбутнє. Чи ми поки що е, хизуємося виключно ворожою, ворожими трофеями спаленими е, і не практикуємо поки що, поки що подібний маркетинг?
Ну, як я бачу, все ж таки про це переговори постійно ведуться, але вони були більш активними. Навіть ми добре зброю продавали, навіть нову українську зброю розроблену. Тому я трошки гіперболізував в своїх сферах, тому що багато танків, зокрема, які були переоформлені, модернізовані, багато продавалося і в Африку, і в Таїланд, і Ірак, і в інші держави. Це ще, ще в вісімнадцятому, сімнадцятому році і давніше Укроборонпромом. І зараз це все залишається актуальним, але, звичайно, через війну, через ті події, які відбуваються, зараз більш актуальне питання у взаємовідносинах – це стримування Росії, це в економіці, звичайно, це питання продовольства. І далі вже питання тих угод, які вже якихось зв'язків експорту української продукції, яка була вже раніше налагоджена, починаючи з п'ятнадцятого року особливо, в різні держави. А, тому, звичайно, це справа майбутнього, але я думаю, ця справа і має свої перспективи, тому що всі бачать, а, можливо, для африканських лідерів бачення танку всередині міста нічого нового, особливо не для пари, скажімо, для якоїсь там Уганди, це нічого нового немає, але, в принципі, бачення того, яка армія найсильніша в Європі, одна з найсильніших у світі, і з ким варто кого вчитись, з ким працювати, співпрацювати, я думаю, теж є певні, а, певні знання передаються. Але, знову ж таки, ця гра вдовгу, це питання того, що ми посилюємо свій дипломатичний вплив. Ми найголовніше, я сподіваюся, цим шансом Україна скористається, ем зе ес, інші органи влади, посольства наші, що зараз після цього візиту в цих державах буде великий підйом різних ЗМІ зацікавленості Україною черговий раз, і цим скористатися і подавати нашу позицію, наше бачення війни. І це, це те, що цим, чим, чим цінний для нас цей візит. Не те, що Росія показала свою недієздатність абсолютно, що якісь там угоди квітня минулого року показує замість якихось там більш конкретних а, речей світового, світової безпеки навіть. А звичайно, ми розуміємо, що у розмову про якийсь мирний план наразі це просто привід. І, і не більше. Я думаю, це розуміє Зеленський, розуміють і в Росії, і роз...
І розуміють всі ті лідери, які приїхали. Їхнє бажання було засвітитися як миротворці з метою досягнення певних внутрішніх і зовнішньополітичних завдань. Ну і ми можемо чимось це досягти. Я сподіваюся, ефект і далі буде продовжуватися. Позитивний для нас.
Юрій, якщо, якщо можна коротко, те питання, яке задала українська журналістка, чи на Бріксі вони вдадуться до арешту Путіна, скориставшись міжнародним кримінальним судом і ордером на арешт, чи є на це, як ви, як ви думаєте, чи, є, чи, чи якось це відобразилося в огляді цього візиту в африканській пресі?
Я думаю, сам арешт Путіна насамперед це фантастика. Це фантастика, тому що як він, якщо буде така загроза, він не поїде нікуди. Буде онлайн підключатися, умовно кажучи. А що буде, якщо не буде загрози, як будуть, що йому будуть дані гарантії, тоді він зможе десь поїхати. Але тут питання, ми бачимо, що навіть ПАР та сама, там постійно намагаються себе і красивими, і, умовно кажучи, і вигідними показати. То вони якісь пропозиції політики дають, може вийти з цього суду, а, а то подають, може рекомендують Путіну не приїжджати, то зараз в цьому, в цих пропозиціях є дані, е, які вони привезли Путіну, давай іди на компроміс, а ми будемо просити Захід, щоб, <laughs> мовно кажучи, зняли з тебе звинувачення. Тому якесь таке ігрище, я думаю, такі непевні речі не, не дають конкретики. І вони самі його бояться, і сам Путін при таких речах ніколи нікуди не поїде. Він поїде, якщо буде повні гарантії того, що ніяких речей таких несподіваних не буде.
Що, я з вами не згоден.
Е,
Я з вами не згоден. Путін поїде рано чи пізно, і він поїде в Гаагу.
так.
Е, так що...
Ну, це вже буде, коли він не буде президентом, коли його усунуть хтось, якийсь або військовий, або політичний заколот.
А, а ми ж не знаємо, в який спосіб це відбудеться. Ну, я, ясно, що не Рамафоса його привезе в Гаагу. Та? Е, дякуємо вам, пане Юрію, за фахові коментарі.
Так. Ну, Пригожин, не Пригожин, буде видно. Чи Патрушев.
Подивимося, подивимося, як воно буде. Дякуємо, пане Юрію, за фахові коментарі.
Претендентів багато. Дякую.